Що значить День П'ятидесятниці для нас? Я так дивлюся, дуже мало значить. Для нас усіх у цей останній час П'ятидесятниця уже не та, що була раніше. Не ті молитви, віра вже не та. З причин збільшення в народі беззаконня. Любов схолола перша і свята, а ми Святого Духа згадуємо сьогодні. Лиш згадуємо, не помилилась я. О Дух Святий, де молитви, де сльози, а Бог потоки нам готовий виливать, чому в серцях лютують в нас морози? Бог є той самий, Він навік живий, а ми що далі, то усе згасаєм, і помираєм не для світу ми, в очах Христа в останній час вмираєм. Що значить День П'ятидесятниці для нас? Чи Дух Святий така уже святиня, як для апостолів у той далекий час? Чи має він таку свободу нині? Для перших учнів краще смерть страшна, їм краще було згинути в могилі, ніж зрадити розп'ятого Христа, і Дух Святий тоді давав їм сили. А ми, одна нога у церкву, друга в світ, де правда, де обман, самі не знаємо. Часи останні, виправдовуємось всі. І з кожним днем згасаєм і згасаєм. І віри в нас нема, бо не живем, так не живем, як Слово Боже учить. І вже нема в нас принципу, хай краще смерть, ніж зрадити розп'ятого, як в перших учнів. І зраджуємо, зраджуємо щодня, а Бог говорить: поверніться, діти, і Бог сьогодні ще дітьми нас назива, і Дух Святий так хоче вирватися з клітки. Так, краще смерть, ніж зрадити Христа. Хай ці слова у наше серце ляжуть, не зраджуймо Його в своїх ділах, тоді П'ятидесятницю відчуєм справді. У силі всій, у всій своїй красі П'ятидесятниця тоді на всіх нас лине. Це не події тих далеких днів, це те, що Бог робити хоче нині. Що значить День П'ятидесятниці для нас? Я маю віру все-таки, що він багато значить, хоч ми ослабли в цей останній час, та Бог серця всіх вірних йому бачить. Не відректись розп'ятого Христа, Його крові і ран Його за мене, не зрадити життям розп'ятого Христа. Це значить День П'ятидесятниці для мене. Амінь.